У спортивному комплексі Хмельницької АЕС відбувся традиційний турнір з футзалу на приз газети «Перспектива». Особливість 31-го турніру – він проводиться у форматі благодійного.
Сьогодні ми всі бачимо нашу перспективу – це перемога. Тому нехай наші ці невеличкі заходи наближають нашу перемогу з кожним кроком.
Успішного проведення турніру побажав голова профспілки енергетичного підприємства.
Я бажаю усім приємної гри, чесного суддівства і гарних емоцій. І, звичайно, перемоги нам усім.
На участь у спортивному заході заявлено 8 команд різних підрозділів Хмельницької АЕС. Окремі виступили як збірні з кількох цехів атомної станції. Також участь у турнірі взяли дві молодіжні команди міста з Нетішинського професійного ліцею та футбольна команда КДЮСШ. Футболісти могли взяти до себе у команду трьох гравців із міста для доукомплектування. У неділю 14 січня відбулися перші ігри турніру. Це був справжній день футболу. На полі відбувалася надзвичайно цікава та безкомпромісна боротьба. У дружній товариській атмосфері змагалися досвід, виваженість, командна злагодженість, цілеспрямованість із молодістю, азартом, неймовірною наполегливістю та жагою до перемоги. Такий запал на футбольному полі спортивного комплексу неабияк подобався глядачам, яких чимало зібралося у цей вихідний день. Вболівальники гучно підтримували своїх колег по роботі та долучалися до підтримки благодійними внесками для ЗСУ, як усі учасники турніру. Адже лише завдяки мужнім воїнам, які нас обороняють, ми можемо проводити такі та подібні заходи.
У мене син грає за турбінний цех. Вболіваю, атмосфера супер. Дай Боже, щоб вони перемогли. <laughs> Вболіваю за турбіни.
Прийшов підтримати свою команду на цьому благодійному турнірі, який цього року об'єднав допомогу ЗСУ і участь в таких цікавих спортивних змаганнях. Приходьте, підтримуйте свої колективи, свої команди. Дуже цікава гра, динамічна, хлопці показують високий клас.
Мені дуже сподобався дуже футбол. Мені подобається, як грають. Сьогодні треба допомагати військовим.
Благодійний турнір на приз перспективи оцінювала кваліфікована бригада суддів, серед яких суддя УЄФА Іван Стукалов. Аби ті, хто грав у перший день та не увійшли до четвірки кращих, мали змогу продовжувати змагання, цьогоріч дещо змінено правила.
Перший раз таке, що команди, які посіли з 5 по 8 місце, будуть розігрувати свій маленький кубок приза газети «Перспектива». І фінал буде так же само, чотири команди будуть боротися за перше, друге, третє місце, виборювати головний приз – великий кубок газети «Перспектива».
У підсумку першого ігрового дня визначено переможців чотирьох матчів. ЦРБ – військова частина плюс комунальне господарство, рахунок 3-2, Турбінний цех професійний ліцей 10-1, ЕРП КДЮСШ 10-4, реакторний цех електроцех плюс 3 ДПРЗ 3-5. Благодійний турнір триватиме впродовж 2 тижнів. Організатори та учасники запрошують у спорткомплекс на цікаві ігри нетішинців та гостей міста.
Наші вболівальники заскучали за футболом, то коронавірус, то війна почалася. Що від себе хочеться попросити, приходьте, дивіться футбол, допомагайте нашим Збройним силам України.
Черговий спортивний захід, організований Хмельницькою АЕС, виконає дві цілі – стимулює молодь до занять спортом та допоможе внесками українським оборонцям, які захищають кожного із нас.